Отже, Олександр Свирида, гість громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. Вітаємо, пане Олександре.
Вітаю.
Пане Олександре, нещодавно дізналися, що в Луцьку виготовляють соуси компанії «Чумак». Ну, ми знаємо, що компанія «Чумак», вона взагалі-то працювала на Херсонщині, і Каховка окупована, і виявилось, що конкуренти допомогли конкурентам, так?
Ну, якби це було в мирний час, то воно б виглядало трошки дико, але у нас війна, і війна ведеться всюди насправді. Тобто, з цієї точки зору, що хочуть знищити Україну повністю, нас як громадян, Україну як державу, то відповідно воюють збройні сили на фронті, а всі, хто в тилу, також воюють. Ви воюєте на інформаційному фронті, енергетики воюють на енергетичному фронті. Кожен з нас являється свого роду, якщо хтось щось робить, кожен з нас пробує якось внести вклад в перемогу. Ситуація з Чумаком проста. В мирний час ми конкуренти, а під час війни ми партнери. Ми фактично, якби, якщо це з фронту порівняти, то ми витягнули, спробували врятувати життя важкораненого бійцю, економічного бійцю мається на увазі. Тому що кожен, хто працює в Україні, кожне підприємство, кожен підприємець, який створює робочі місця, який платить податки, який навіть в такій формі підтримує, фактично вносить свій вклад в перемогу. Тому що, власне кажучи, війна, наші воїни за що воюють? Вони воюють за тил, за те, що буде відбуватися тут, за те, що працювала школа, за те, що працювала лікарня, за те, що працювала поліція, працювала економіка, працював бізнес, щоб все гаразд було в сім'ях і так далі, і тому подібне. Тому, ну, в нас навіть тут, ну, як думок ніяких інших не було. Ми йому врятували життя, далі спробували врятувати, бо тут, ну, а далі, очевидно, там він пішов до інших виробників, тому що ми можемо робити томатні пасти, томатні соуси. Інші можуть робити, допустимо, там майонези чи макарони. Він пішов до інших. Тобто ми розуміємо абсолютно ситуацію. Його повністю виробництво знаходиться в окупованому Херсоні, в якому стані невідомо. В нього є якийсь персонал. В даній ситуації хай навіть вони займаються торгівлею чи просто розміщенням замовлень на інших виробничих площадках тих продуктів, які вони випускають. Це теж хтось цим займається. Теж працюють люди, теж зарплати, теж податки. Це такий вклад в перемогу в даній ситуації. Ми попробували перевищити те, що ну, ніби стандартно на ринку, да, що ми просто працюємо, з одного боку виробляються продукти харчування, з другого боку робочі місця, податки і таке інше, таке інше. Ми попробували ще, крім того, не дати ворогу вбити нашого економічного суб'єкта, мається на увазі.
Ну, нам здається, що ми посприяли цьому і допомогли, і дай Бог, щоб компанія пережила також. Тут нема що дивитися. Тут кожен, хто працює, той вносить певний вклад. Хто перемістив бізнес сюди, здійснив так звану релокацію, також вносить вклад в перемогу. Я взагалі кажу, що навіть пенсіонер, який живе, який вчасно платить комунальні послуги, який вчасно, який йде купувати в магазини продукти харчування українського виробництва, він також сприяє перемозі. Такий вклад кожного з нас, тому що не кожен може бути волонтером, не кожен може воювати на фронті. Тому кожен, хто таким чином діє в тилу, він також сприяє перемозі.
Ну, це справді унікальний приклад, і я хочу наголосити нашим глядачам і радіослухачам, що, власне, бо ви говорите, ми – це торгівельна марка «Руна», яка розташована в Луцьку, вона допомогла торгівельній марці «Чумак» виготовляти на своїх потужностях соуси, так?
Так, соуси і томатну пасту. Кілька одиниць продукції. Вони до нас звернулися, і ми відразу дали згоду, і потім певний час зайняло погодження цього, тому що це передача нам рецептури, постачання нам відповідної етикетки, відповідної склобанки і таке інше. І ми розуміємо їх, тому що ми знаємо, що робиться в цій ситуації. Насправді, можливо, лучанам буде цікаво там дізнатися, глядачам, але найбільший виробник томатної пасти, ну не та, що фасується в баночки, так, а та, що виробляється промислово, знаходиться в Україні. І так та компанія також попала в окупацію, її основні склади і виробничі потужності. І, на жаль, вона, ну, якби припинила існування. А це найбільший виробник томатної пасти був в Європі. Ну, як сировини для нас, для Чумака, там, для Торчина, для інших тих, хто споживають томатну пасту як сировину для соусів там, чи кетчупів. От. І ми це розуміємо. Ми також постраждали, тому що нам довелося переробляти повністю всі логістичні ланцюжки, повністю міняти постачальників сировини і таке інше, таке інше. Ну, але ми робимо це ніби для України, але і на зло ворогу. Ми зціпили зуби і робимо все для того, щоб працювати і таким чином вносити вклад в перемогу.
Пане Олександре, дійсно хочеться поговорити загалом про українську економіку під час війни, адже так, дійсно багато підприємств були знищені або залишились на окупованих територіях, порушена логістика. При цьому багато працівників або мобілізовані пішли служити, або виїхали за кордон як вимушені переселенці, тобто і, мабуть, і дефіцит кадрів відчувається істотно. При цьому всьому потрібно сплачувати податки, щоб підтримувати український бюджет цей воєнний дуже складний, але при цьому всьому експерти прогнозують, що не дивлячись на ці всі негаразди, економіка України все ж таки невеличкими, але темпами буде рости в цьому році, так вже є прогнози. То, на вашу думку, як український бізнес зумів адаптуватися до цих надзвичайно складних умов і чи справляється він загалом?
Ну, мені здається, що український бізнес адаптувався до цих умов, справляється, і цьому також посприяла наша історична пам'ять, яка фактично була останні 30 років, коли, ну, якби кожен там, ну, бізнесмен чи підприємець бачив у діях держави там не союзника в економічному смислі, в податковому смислі я маю на увазі, так? А певним чином, ну, якщо не ворога, то, по крайній мірі, опонента. І певним чином пристосовувався, тому що економічна політика була все-таки, ну, не зовсім сприятлива, податки мінялися там кілька разів на рік, а працювати в таких умовах дуже, дуже важко. Плюс, уявіть собі, що якщо працює нормальний легальний бізнес, а є чорна контрабанда, де поступає продукція закордонна, дуже часто по демпінгових цінах, то відповідно нищиться український виробник. Тому я вважаю, що український бізнес, українська економіка достатньо вдало адаптувалася. Очевидно, треба дякувати енергетикам, тому що насправді, якби останні там 2-3 місяці, ми знаємо цей ракетний терор по енергетичній інфраструктурі, якби не подавалася вчасно електроенергія виробництву, хоча б така, так як вона подається, то збитки були б значно більшими, але енергетики також певним чином змогли, ну, якби адаптуватися і також швидко відновлюють інфраструктуру, і також таким чином наближують нашу перемогу. Тому бізнес адаптувався, я надіюся, що, очевидно, можна було зробити більше владі, державі, але в цілому, ну, не можна сказати, що тому що прогнози падіння економіки були значно більшими. Вони були близько 40% ВВП, а ми впали на 30%. І треба сказати, що, ну, якби і держава певним чином, ну, ніби сприяла, тому що вчасно схаменулася. Ми пам'ятаємо кризу бензину, пам'ятаєте, криза травнева, коли держава попробувала втрутитися в економіку і певним чином регулювати ціни, ну, адміністративними методами. І місяць часу знадобилося після того, як вони зняли адміністративні бар'єри, місяць часу знадобилося бізнесу, щоб відновити нормальне функціонування ринку нафтопродуктів в Україні. І дійсно, після того в нас перестали бути проблеми будь-де мається на увазі з нафтопродуктами. Я беру цей приклад тільки для того, щоб показати, що, ну, якби держава вчасно в цій частині ну, зняла адміністративні бар'єри. Якби держава ще в певних нюансах була теж більш така, ну, якби оперативна, то ну, ефект був би ще більший. Ну, але маємо те, що маємо. Очевидно, що під час війни також, ну, я розумію, наскільки складно, тому що перша думка – забезпечення армії, забезпечення фронту, забезпечення всього, що там треба, а це ж, ну, дуже масштабні речі, насправді, вести війну з такою країною, якою є Московія. І тому, ну, я вважаю, що порівняно економічна політика здійснюється вдало.
Податкова політика трошки в цій ситуації не здійснюється мені як частина економічної, здійснюється трошки гірше, особливо в частині адміністрування податків. Не в частині податків, власне кажучи, їх наявності. Тому що навіть в квітні місяці було внесене певне полегшення для особливо малого середнього бізнесу, це коли податок ПДВ дозволило замінити 2% податком з обороту. Я вважаю, достатньо, ну, добре було рішення. Але в подальшому, наприклад, адміністрування почали не відшкодовувати ПДВ нормальним виробникам, там почали особливо тих, хто в перші місяці, ну, ми ж розуміємо, що перші 2-3 місяці бізнес не працював. А були податки, наприклад, на нерухомість, на землю, які не було просто звідки компенсувати. Податкова почала подавати в суди, блокувати майно і таке інше. Тобто, якщо ми говоримо за ставки податків, їх не чіпали, вони нормальні, ПДВ в певній мірі замінили на податок з обороту, то в частині адміністрування держава діяла, продовжувала діяти частково, ну, по-старому, як слон, як кажуть, в посудному магазині. От. І тому певним чином, ну, якби бізнес в цій ситуації страждав. Йому треба дати все-таки більше таке послаблення. Ну, я так плавно перейшов з економічної політики до цих питань, які насправді турбують підприємців і таке інше. Тому що особливо в сфері послуг. Ресторани закриті, бари закриті, все інше, тому що клієнтів немає, таке інше, таке інше, а всі податки плати. І в цій частині, ну, не треба душити тих, хто ще може нормально відновити роботу, дати якийсь часовий лаг для того, щоб заплатити пізніше, чи віднести це в якийсь чином борг, чи реструктуризувати. А це почали блокувати рахунки, через суди почали звертатися до суду, блокувати рахунки, блокувати майно і таке інше. Ну, таких випадків є десь десятки і сотні. І це насправді, ну, якби, в цій частині це негативно вплинуло. Можливо, навіть падіння економіки було б менше, там, ну, не 30% було, можливо, 28 чи 29, ще могли б наростити 2%, якби в цій частині держава була трошки, якби, гнучкіша.
Зрозуміло, ну це болюча тема, і в нас всі економісти і підприємці найбільше про це говорять. А чи варто змінювати податкову систему? Бо частина економістів кажуть, навпаки, треба збільшувати податки. От, а інші кажуть, щоб там отих 10-10-10 вводити систему. От як ви гадаєте, чи краще не зачіпати наразі?
Бачите, я вважаю, не варто нічого міняти, особливо кардинально. Бізнес навіть до поганої податкової системи адаптується і починає нормально працювати. Але коли це міняється дуже часто, це дуже негативно впливає на бізнес. Очевидно, меж досконалості немає, можемо там щось пробувати міняти. Але в цілому треба розуміти, що ключові податки, які наповнюють бюджет, це ПДВ приблизно 25%, Це податок з прибутку, там приблизно 20%, і це податки, які стосуються нарахування оподаткування заробітної плати, це теж там порядку там 30%. Решта мита, акцизи і таке інше, таке інше, якісь там невеличкі рентні платежі і таке інше. Це з точки зору того, як наповнюється державний бюджет. Тому будь-які кардинальні зміни, це, ну, треба ж розуміти, що з одного боку бізнес, який платить, з другого боку бюджет і бюджетники, які повинні фінансуватися. Тому тут питання таке: якщо ми йдемо в Європейський Союз, а в Європейському Союзі один з ключових податків бюджету наповнюючих, це якраз ПДВ, податок на додану вартість. Цього податку немає в Сполучених Штатах і немає в Японії. Але в Європі це ключовий податок. Якщо ми йдемо в ПДВ, то йдемо в Європу, то ми не зможемо від цього податку відмовитися, бо це буде, ну, кардинальна зміна податкової системи, яка не буде певним чином кореспондуватися з податковими правилами Європейського Союзу. А те, що мова йде за збільшення податків, про що ви сказали, то мова йде виключно за податки, які стосуються заробітків фізичних осіб, де в Європі діє принцип більші доходи, більші податки. Ну, це податки на, ну, фактично на мільйонерів, мільярдерів, мовно кажучи. У нас ці особи просто, як їх, вони одиничні, і вони свої податки абсолютно ховають, мінімізують, і ганятися за ними це може бути дорожче, ніж те, що їх там оподаткують. Тому що, ну, у нас порівняно невеликий цей прошарок людей і невеликі податки, які вони платять. Тому в цій частині нам треба до того дорости спочатку, наростити базу податкоплатників, щоб в нас було більше середнього бізнесу, великого, крупного бізнесу, і щоб податки перестали ховати, особливо топ-менеджери мається на увазі, бо в них в основному великі зарплати. І після того помаленьку, по процент півтора-два в рік можна попробувати нарощувати. А на сьогоднішній день, я вважаю, не потрібно міняти податкову систему в частині ставок податків. Або ми маємо другий елемент – це адміністрування податків. З одного боку ми маємо ставки, а з іншого боку є дорога по стягненню цих податків. Тут є якраз багато роботи для вдосконалення з боку держави. Так? Ну, наскільки я знаю, вже в якійсь частині навіть вносяться певні пропозиції зміни. Наприклад, податкова вже перестане робити виїзні перевірки, тільки так звані камеральні, документарні. Тобто те, що в них є, тому що в нас все зараз комп'ютеризовано, і не треба їздити і лахматити бізнес, умовно кажучи, кошмарити бізнес там на місцях, щоб там робити якісь ну, ці шоу, пам'ятаєте, як було з податковою поліцією, таке інше, таке інше. Для того у нас є створена інша інфраструктура БЕБ, боротьба з економічними злочинами. Будь ласка, БЕБ нехай займається тими, хто кримінально ухиляється від сплати податків. Чи кримінально там займається якоюсь контрабандою. Оце функція БЕБ. А податкова повинна, ну, якби, ну, в даній частині будемо надіятися на покращення цієї ситуації, коли буде введена тільки так звані камеральні перевірки бізнесу.
От. Тому, ну, вдосконалень, очевидно, ще раз наголошую, немає меж і можна вдосконалювати, але податкову систему треба, ну, не треба її час, не треба її чіпати. Не треба її чіпати. Більше того, я би навіть розглянув варіант для малого бізнесу лишити, можливо, ці 2% з обороту, тому що це ніби як тимчасова норма, так, до моменту закінчення війни, а потім треба буде назад вернути ПДВ для всіх, умовно кажучи, і там провести перерахування. Ну, не знаю, тут треба думати, в тій частині треба думати, як лишити чи не лишити. Можливо, треба було б лишити. Ну, але це вже треба, ну, якби така вузькоспеціалізована дискусія на рівні фахівців, які повинні, ну, як, це математика, це треба з цифрами сидіти, говорити з одного боку і з другого боку психологія, тому що економіка – це також і психологія, поведінка споживача, поведінка бізнесу, як вони будуть в тій чи іншій ну, ситуації діяти, ховати податки чи не ховати податки. Бо, власне кажучи, ну, якби сплата податків, ну, якщо взяти саме таке, то дешевше, ну, якби держава повинна стимулювати таким чином, що дешевше платити податки, ніж їх ховати. Тобто відповідальність, різна міра відповідальності повинна бути. Тобто податки не повинні бути руйнуючими для бізнесу, вони повинні бути, ну, умовно так, умовно стимулюючими. Тобто бізнес повинен їх платити і повинен бути, ну, не в накладі, він має заробляти, крім того, якийсь прибуток.
Так, заплатіть податки і спіть спокійно.
Можна і так сказати, і це абсолютно правильна формула. Якщо податки розумні, то треба наголосити, заплатіть розумні податки і спіть спокійно.
Да.
Бо, очевидно, можуть бути податки руйнуючими, ті, що заплати і все, і більше нічого не може.
І закривайся.
І закриваємо.
Дякуємо. Дякуємо, пане Олександре, за ці коментарі, за участь в нашій програмі. Олександр Свирида, український бізнесмен, політик, народний депутат України третього скликання, був гостем громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. На все добре.
Дякую вам, до зустрічі.